Слава Україні! Я Олег Криштопа, і це «Історія для дорослих». Ми проаналізували наші попередні відео і з подивом з'ясували, що найпопулярніше про зрадників – понад мільйон переглядів. Що ж, давайте розвинемо цю тему. Це Сальдо, як його називають херсонці, Со-Сальдо, один з найвідоміших українських колаборантів, що перейшов на бік Росії. На момент запису цього відео він досі живий. Як показує історія, ненадовго. І це не тому, що українського зрадника вбивають українці. Зазвичай його прибирають саме ті, хто взяв на роботу, тобто Росія. Саме про це наша наступна історія. Підписуйтесь на канал «Історія для дорослих». Ми робимо минуле ближче. Можете підтримати наш проект на Патреоні або на buymeacoffee, посилання в описі під відео. А зараз до зрадників. Бувало в історії, що зрадниками ставали цілі родини, але їхні нащадки це спокутували. Почнемо з класики. Тарас Шевченко у поемі «Іржавець» писав, що якби українці одностайно стали, то не втікали б із Хортиці славні небожата, не спиняв би їх прилуцький полковник поганий. Цей поганий полковник Гнат Галаган, зловісний засновник славетного роду і винуватець його загибелі. Гнат Іванович Галаган був сином бідного реєстрового козака з Полтавщини. Освіти не здобув, не вмів навіть писати, натомість ще юнаком подався на Січ. Там швидко відзначився у походах і став полковником. Коли гетьман Іван Мазепа взявся розбудовувати українське військо, перейшов на службу до нього і створив та очолив найманий кавалерійський полк. У якийсь момент з невідомих причин перейшов на бік московського царя Петра. Так вчинили багато полковників просто заради виживання. Але саме Галаган, єдиний з козацької старшини, взяв участь у знищенні Запорозької січі. Цитата. «Той Галаган, як пес, гніздо наше військове, погодившись із всезлостивою і боговідступною Москвою, викоренив і ні на що обернув». Отаман Лаврентій Стефаненко. Лист до гетьмана Івана Скоропадського. За знищення Січі Петро І винагородив Галагана, зробив чигиринським полковником та надав маєтності. Утім, скористатися ними той не зміг, бо вцілілі запорожці відкрили справжнє полювання на зрадника. Вбити його, однак, не вдалося. Тоді з'явилася у народі легенда, що запорожці прокляли його рід до сьомого коліна. Ще й нині з'являються чутки, що написане кров'ю прокляття знаходять у тому чи іншому архіві.
Чи боявся родинного прокляття прилуцький полковник і чи мучило його сумління? Ну, вочевидь так, бо на спокутування своїх гріхів він на власні кошти збудував аж два храми – Спасо-Преображенський собор і Миколаївську церкву.
Прихильники такої концепції родового прокляття посилаються на Святе Письмо.
Вірите ви у родове прокляття чи ні, однак уже син Гната Галагана був психічно хворим і тримався на батьковій посаді тільки за хабарі. Внук і правнук зробили блискучі кар'єри, але були хворобливими і померли в розквіті сил. Натомість найвідоміший із Галаганів, граф Григорій Павлович, наче намагався спокутувати усі гріхи своїх предків. Він отримав блискучу освіту в Петербурзі, але імперії служити не захотів і повернувся до України. Григорій Галаган допомагав сподвижникам і однодумцям, товаришував з Шевченком, Кулішем, Чубинським і фінансово їх підтримував. У відповідь на заборону української мови Емським указом фінансував історичний журнал «Київська старовина» і сам писав до нього етнографічні та лінгвістичні статті. А у щоденнику був ще різкіший. Цитата. «Чи є у росіян та гідність, що мимоволі виявляється у поведінці українців? Це залишок колишньої незалежності. Україна, ти готувалася бути деревом, росла незалежно і так чудово розквітала. Натомість мерзенний російський народ. Йому судилося пригнічувати інших, зупиняти в них життя, вбивати все витончене і народне, висміювати. Григорій Галаган, щоденник. І за злою іронією долі, саме Григорій Галаган зазнав найболючішого удару, який чутки одразу пов'язали з запорізьким прокляттям Галаганів. Єдиного сина Павла Григорій викохував в українському дусі, але у розквіті сил у віці 16 років він раптово захворів дорогою з батькового палацу у Сокиринцях до маєтку матері та невдовзі помер. Старий Галаган вдарився у містику і повірив в запорізьке прокляття. Пам'ять про сина вшанував у своєму стилі, заснував в Києві колегію Павла Галагана. З цих стін вийшли перший президент і низка міністрів УНР та Української держави Скоропадського, академіки та митці, просвітники і воїни. Але сам фундатор колегії цього вже не побачив. Останній Галаган помер у 1888-му, на 70-му році життя. Все ще не вірите в містику та прокляття? Що ж, давайте про наступну містичну історію. Очевидно, всі ви бачили фільм «Тіні забутих предків».
Якщо раптом ні, не пізно це зробити. Вірменин грузинського походження Параджанов зняв це кіно за книжкою видатного українського письменника Михайла Коцюбинського. Коцюбинський народився в Вінниці, жив у Чернігові. На той час це Україна під владою Російської імперії.
Ніколи не забувайте про спадщину. Ви нащадки великої Росії.
Ну, гаразд. Коцюбинський, попри заборони, писав українською, а ще їздив відпочивати на Капрі. Повертаючись в Російську імперію, заїжджав у Львів в гості до Івана Франка. У 1905-му у Львові проїздом Михайло Коцюбинський завітав в гості до Франка. Про цю зустріч він згодом згадував. Сидів він у своїй убогій хаті, за столом, босий, і плів рибацькі сіті, як апостол. Плів сіті і писав поему «Мойсей». Не знаю, чи попалася риба в його сіті, але своєю поемою мою душу він полонив. Коцюбинський помер у 1913-му в Чернігові. Усі його діти стали зрадниками. Найперше старший син Юрко. Юрко приєднався до більшовиків одразу після смерті батька у 1913-му. Тоді йому було 17, а вже у 22 роки він став формально головнокомандувачем.
Чи не соромно вам, Верховному Головнокомандувачу?
Юрку Коцюбинському мало би справді бути соромно, адже він навіть не командував військом, яке у лютому 18-го року атакувало Київ. Звісно, Юрко Коцюбинський був всього лише весільним генералом, призначеним у Кремлі, щоб вдавати, що це не російсько-українська війна, а внутрішньоукраїнський конфлікт. Реально командував армією московит Муравйов. Наші колеги з локальної історії тут навіть локальний конфлікт знайшли <laughs> і посилаються на нашого Івана Дерейка.
Слава Україні!
Але тут усе просто, жодного конфлікту. Ленін створив псевдоукраїну, щоб її завоювати, і використав українських зрадників про форму. Такими ж були Щорс, Боженко та інші. Коцюбинський знадобився російським Леніним ще не раз. Зокрема, у 1933-му він займався організацією Голодомору.
Боже, яке кончене!
Ще у 1918-му публіцист Єфремов пише Коцюбинському: «Добре, що батько не дожив, а кров убитих киян на вашій совісті». Але що ж, Сальдо ж знав про те, що Росія мало не щодня вбиває українців у Херсоні, але вже пізно міняти вибір. Нагадаємо для Сальдо та іншим, чим усе закінчилося. Юрко Коцюбинський робив голодомор, вірно служив радянській владі у всіх її іпостасях, працював як дипломат та розвідник. Але у 30-х став для влади троцькістом. Його арештували, а потім розстріляли. Ой, Сальдо, ви ще живий? Це ненадовго, запевняю вас. У Києві, до речі, була вулиця імені Коцюбинського зрадника. Уже нема. Навіть могили нема, бо зрадників не шанують не лише зраджені, а й ті, кому зрадили.
Але зрадили Україну фактично усі діти Михайла Коцюбинського. Донька Оксана теж пішла до більшовиків, вийшла заміж за друга Юрка, більшовика Віталія Примакова, командира так званого Червоного козацтва. У 1920-му раптово померла, мала всього 20 років, чекала на дитину. У 37-му розстріляли і Примакова. Найменший син Роман, улюбленець сім'ї, як і Юрко та Оксана, пішов служити червоним росіянам. Після встановлення радянської влади служив у так званому Червоному козацтві, колаборантському підрозділі. З війська пішов у партійну журналістику. У 33-му його відправили керувати першим музеєм Коцюбинського у Вінницю, де він робив з батька партійного письменника-революціонера. Проте скоро його прибрали звідти через ненадійність. У 37-му арештували.
Оце так несподіванка.
На допиті Романа запитували, чи знав він, що один його родич планував замах на Сталіна. Хотіли звинуватити у тероризмі, але більше, ніж українізація по лінії культури, не накопали. Проте розстрілу це не завадило. З дітей живою залишилася лише донька Коцюбинського Ірина, але найцікавіше сталося вже в наші дні. Праправнук Коцюбинського Ігор, директор музею прапрадіда Михайла, пішов на російсько-українську війну. Звісно, з нашого боку.
Після року військової служби правнук Михайла Коцюбинського повернувся якраз на дні пам'яті відомого прадіда. Після демобілізації чернігівець Ігор Коцюбинський, як директор музею імені свого родича-класика, вже приймає екскурсії.
Але хто ж найбільший зрадник в українській історії? Янукович чи Медведчук? Вишневецький чи Хмельницький? Порошенко чи Зеленський? А може, це українець Навальний?
Подожди. Це з Москви Навальний.
Пишіть ваші версії у коментарях, і ми заповнимо цю вакансію. Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте нас на Патреоні та BuyMeaCoffee. Слава Україні!